Привіт. Так, дивіться, по поводу цієї справи, що
Яка справа?
номер Ж 6175 від 22 числа. Так, мені поки ніхто нічого не дзвонив, я з'їздив на Львів. От, можете копію зробити, передати, бо ще, напевно, не передали. Це номер справи по тому, що я зазначав, по казино підпільних і проче. Це Львів просто порушив вже кримінальну справу.
Угу.
От, і вони мали сюди передати, ну там, може, прокуратура трошки справу саботувати, зараз побачимо по ситуації. Я просто, може, скоріше, ніж справа приїхав. От, номер вже є. ЄРДР занесений. І тому, згідно закону по викриванню, мені потрібно, от, по поводу мого подання попереднього повідомлення про злочин, потрібно, щоб спустилися сюди детективи, які займаються цією справою, і надали мені повністю інформацію по ділу, яке проводиться, і чому в мене ніяких не беруть роз'яснень по ситуації, і чому не притягнені ще до кримінальної відповідальності ті, хто то все саботує. І...
Будь ласка, тримайте при собі документи, зараз я вам роз'ясню.
Давай, дивіться, візьміть копію, зробіть, це я просто...
У нас є певний порядок, ми не виготовляємо копії. Якщо ви хочете передати, ви можете в формі клопотання або заяву нам їх подати. Ви хочете скласти заяву і подати, долучити до попереднього звернення?
Ні, я хочу, я не хочу, я просто вимагаю, щоб спустились до мене ті, хто от по моїй справі з 22 числа, до мене зараз спустились і роз'яснили, що відбувається, на якій стадії оцей корупційний злочин на рахунок викривання сотні мільйонів гривень.
Андрій, вірно?
Попільник. Так.
Ви вже в нас були, ми вам роз'яснили порядок роботи приймальні.
Так.
Ви вже були неодноразово.
Та мені не цікаво, так.
Якщо вам це не цікаво, то це порядок не змінює той, який є в нас.
Мені треба слідчі, щоб визвав. Це порядок ВАП, не важно. Закон є для викривання зовсім другий. Не, то, до порядку того не відноситься.
Є закон про запобігання корупції, є роз'яснення про викривач, таке інше.
Да, викривання, да. Так.
Разом з тим, порядок роботи в бюро, він побудований певним чином, регламентований наказом.
Правильно. Тому є згідно закону, мені не мають перешкоджати працівники наймані, які мають сприяти мені, запобігати і саботувати слідство. Тому мені потрібно, щоб до кого попала справа і хто веде ту справу, до мене спустились і мене взагалі-то показали документи, які процесуальні дії проходять по повідомленню про злочин, і чому від мене втікають, ігнорують мої подання, і чому згідно з повідомленням про злочин не виконуються певні процесуальні дії. Тому якось так, тому я чекаю, туди йду, і хай до мене спустяться ті, на кому моє діло зазначене. І все, якось.
Ви відповідь не отримували щодо вказаного.
Та мені не цікаво відповідь, я хочу побачити матеріал.
Ви не бажаєте отримати відповідь, ви просто хочете зустрітися з детективом.
Да, мені треба зустрітися детектива, який...
Дивіться, я вам вкотре роз'ясню, що порядок виклику регламентований Кримінальним процесуальним кодексом.
Є закон згідно викривання корупції.
Так.
Я от коли в мене є якась інформація нова, я приходжу, до мене спускаються, і мені не заперечують і не суперечать, а просто я маю вказати, як доцільніше викрити ситуацію. Тому ви мені не заперечуйте, не суперечте, ви просто мені викличіть, хто займається тим, і мені треба безпосередньо додати деякі факти по суті справи. І все.
У нас є приймальня громадян, ви ці факти можете повідомити мені як головному спеціалісту, інформацію ми передамо відповідним підрозділам.
Я радий за вас, що у вас є приймальна група. Все, я чекаю вас. Я їх там чи тут чекати?
Ви можете тут чекати на мене, я тут, я в приймальні, ви можете всі факти викласти усно, письмово, повідомити, ми передамо.
Я усно виклав, тому я скільки вам часу? 5-10 хвилин хватить, щоб піднятися до них чи позвонити, щоб вони спустились до мене, щоб я не тратив свій час, не бігав тут, а до мене спустилися, хто займається, на кого розписана справа.
Андрій,
Я щось, ще раз, я щось не зрозуміло відповів.
я вас добре чую.
Ну все, то чому? Мені не треба повторюватися.
Вас я як працівник приймальні не влаштовую, ви не бажаєте мені повідомляти інформацію.
Набирайте. Я повідомив вам, щоб хай до мене спустяться, хто займається безпосередньо справою.
Вірно? Ви хочете викликати детектива.
Так, я, да.
Я вам роз'яснюю, що Кримінальний процесуальний кодекс, який не суперечить жодним чином згаданому вами закону про запобігання корупції, не суперечить будь-яким правам та обов'язкам, які він встановлює.
Та й мене на екзамені, мені не треба то повторювати. Треба мені, щоб підійшли до мене ті, хто займається безпосередньо. Мені не цікава ваша думка, що я розумію, що ви добре вивчили, щось там почитали. Мені не цікаво. Є окремий закон по викриванню корупції. І мені не мають перешкоджати, якщо я хочу викрити сотні мільйонів гривень, а ви перешкоджаєте, ви безпосередньо перешкоджаєте і сприяєте злочину. Ви це розумієте? Ви розумієте чітко?
Вам сприяємо в тому, щоб ви повідомили інформацію в той спосіб, який передбачений законом.
Я повідомив, да. Я хочу зараз,
Ви вже повідомили, чи хочете ще повідомити додатково?
я хочу слідчими зараз, хто на кого розписана та справа, щоб до мене спустились, показали матеріали справи. Згідно закону про викривання, я маю в будь-який час ознайомлюватися, що відбувається в процесі. Тому
Яка справа? Це ви маєте на увазі щодо розгляду вашого звернення, заяви повідомлення?
повідомлення про злочин і згідно, от, є вже кримінальна справа, занесена в ЄРДР.
Повідомлення.
Передайте своїм, от, передайте своїм, да, кримінальна справа занесена в ЄРДР вже.
Угу.
Дивіться, Андрію. Написано, що орган досудового розслідування відділ поліції номер 2 Львівського районного управління поліції номер 2 Головного управління національної поліції Львівської області. Тобто, якщо ви хочете щось, тобто ви, наскільки я розумію, є заявником в вказаному кримінальному провадженні, так?
Так.
Ви заявник, ви як заявник і викривач, якщо ви вважаєте, що ви є викривачем, ви маєте право звертатися з відповідними клопотанням щодо вашого допиту в межах того провадження.
Ну. Та я розберу, що я маю, ну, далі.
Дане провадження знаходиться у Львівській області, саме у тому відділі поліції. Тому тут,
Так, бо тому що тут все корумповано, я відкрили справу там, слава Богу. Тому ваші детективи нехай спустяться, вже їм крутитися, викручуватися нема далі куди, передайте їм. Тому вони хай спустяться, і згідно того, от вже справа в ЄРДР занесена. Вже нема вже далі куди викручуватися, скажіть. Тому хай вони спустяться.
Андрій, вони не можуть діяти всупереч закону.
Так, вони от іменно не всупереч закону, всупереч.
Якщо досудове розслідування...
От тому що от є закон, в мене тут розпечатаний, може давайте разом сядемо, почитаємо. Якщо ви некомпетентні, я вам зачитаю, де зазначено, що мені не мають перешкоджати, мені мають відповісти тут.
Давайте. Давайте.
Давайте не виглядайте смішним, бо тому що вас бачать люди, за що і дивляться, за що вам платять, отут ви сидите.
Давайте. Так.
Вам ліпше би на ноль поїхати захищати батьківщину, а не отут розсиджувати, мені сказки розказувати. А хай дівчата би тут посиділи. Не позорте честь, блін, якогось громадянина хоча б. Покажіть, що ви не прикриваєте ззаду тих, хто тут вам сказав тут розказувати мені байки. Покличте, не відповідайте за них. Бо тому що з ними будемо окремо займатися. Просто наберіть. Вже є кримінальна справа. Я тут з вересня місяця не можу відкрити. У Львові, слава Богу, відкрили справу. Тому хай вони вже піднімлять свій зад і прийдуть сюди. І не треба мені вас слухати, я вас почув. Дякую.
Добре.
Все.
Тримайте, будь ласка.
Я чекаю.
Ми в межах моїх повноважень, як працівника, який забезпечує приймальню, все з вами, я наскільки розумію, вирішую питання.
Так, передайте. Тому передайте, я чекаю.
Все тоді
Що?
роз'яснення ви щодо порядку роботи бюро отримали про те, що в нас є певний порядок, є кримінальний процесуальний порядок.
Ви секретарка? Чи ви мужик з яйцями? Станьте і передайте те, що я попросив, блін, своїм отим, блін, що ховається за вами.
На жаль, ми в такому з вами режимі, в такому механізмі спілкування не зможемо досягти якогось конструктиву.
Я бачу, що я з секретуткою говорю, а не, блін, з мужиком.
Я вас почув.
Тому вже негайно і підняться, я чекаю тих.
Так,
Я чекаю там на вході.
ми це ваше право чекати.
Тобто ви відмовляєтеся, да? Викликати це. Ви будете отут терпіти і прочі, і працювати як секретутка, але, блін, не викличете, да? Тобто ви навіть не спробуєте викликати те, що я зазначив. Тобто ви перешкоджаєте мені, щоб я викрив, і ви мені не сприяєте. Ви, будучи, от працюючи тут, ви мені просто зухвало заважаєте виконати те, щоб я виявив оті сотні мільйонів. Да? Тобто ви вже покриваєте, ви навіть не спробували набрати, ви просто робите зухвалу роботу.
Андрій,
Я буду дуже старатися, щоб замість вас Досконально робила якась дівчина, а ви працювали на нулі, захищали батьківщину, а не просиджували тут штани, будучи от в такій формі, і замінили хлопців, яким потрібно. Тому я дуже буду старатися, щоб це було, повірте. Якщо ви достойно не можете підняти свій зад і позвонити чи покликати сюди слідчих, які за вами ховаються. Правильно я зрозумів? Тобто ви відмовляєтеся?
Я вас почув, Андрій.
Ви відмовляєтесь? Тобто я зараз від вас не побачу дій, що ви викликали сюди слідчого, да?
Я не уповноважена викликати детективів.
Тобто ви мені тільки тут... А що ви тут сидите, я не розумію?
Самостійно викликає, забезпечує роботу приймальні громадян.
Так зробіть, не громадяни, викличіть мені кого потрібно. Тобто ви відмовляєтеся, да? Ви відмовляєтеся набрати, ви будете терпіти, я вам буду оце говорити, що ви не заслужили тут бути, як секретутка сидіти, а ви заслужили бути на нулі, як мінімум, і служити, а не отут просиджувати штани і мені відказувати якусь фігню від говорки. Правильно я зрозумів?
Андрій, в межах моїх повноважень, що саме ви бажаєте?
Покличте мені, хто займається ділом, на кого розписано діло.
Я вкотре наголошую, що є порядок роботи.
Ви відмовляєтеся.
За чинним порядком
Тобто ви відмовляєтеся, я зрозумів, так? Ви відмовляєтеся викликати, так?
детектив, слідчий самостійно викликає.
Тобто ви відмовляєтеся.
Якщо ви бажаєте надати інформацію,
Вони не втікають від мене. Ви відмовляєтеся зараз йому передати, що це, правильно? Я правильно зрозумів, так?
якщо ви бажаєте повідомити додаткову інформацію, ви можете повідомити її усно або письмово.
Тобто ви відмовляєтеся, так? Тобто ви зараз відмовляєтеся передати те, що я сказав, так? Тобто ви відмовляєтеся.
Ще є у вас якісь питання?
Тобто ви відмовляєтеся, так?
Є у вас додаткові питання чи запитання?
Я запитав, ви відмовляєтеся.
Я виконую роботу в межах своїх повноважень.
Тобто ви відмовляєтеся викликати слідчих сюди, щоб спустилися і надали безпосередньо, по суті, інформацію.
Андрію, я
Ви для чого тут сидите? Бумажки просто приймати?
що Кримінальний процесуальний кодекс, він регламентує роботу, він обов'язковий для всіх учасників процесу, обов'язковий для всіх громадян України.
Тобто ви далі будете працювати секретуткою, а не достойним мужиком, який викличе слідчих, які мають зайнятися безпосередньо викриванням, а не ховатися за вами. Тобто ви створюєте перешкоду зараз, щоб я там охрана стоїть за тими поручнями, тут ви. Тобто ви не сприяєте, ви готові просто покривати далі і ніяких доцільних дій не буде, правильно? Я так зрозумів. Правильно я зрозумів? Так, ні.
У вас є додаткові питання?
Все, більше не це. Питання, да, ні.
Що ще ви хочете доповнити?
Я доповню. Я потім в режимі судовому і прочее я доповню. Вас не забуду. За те, що ви ведетеся просто як секретутка. Ви навіть не достойний мужик. Я кажу з яйцями, розумієте? Ви секретутка. Пам'ятайте це. Можете образу послати чи офіційно, прочее. Ви по-другому не заслужили. Бо тому що...
Спілкування в приймальні Ґрунтується на засадах взаємної поваги. Я
Так ви неповагу створюєте. Я вам говорю, викличіть, чому я ходжу до вас за який раз, а ви ні, достойно ні разу не викликали. Я хочу виявити злочинців, які мільйони крадуть з бюджету, не доносять, а ви не сприяєте. Яка може бути повага?
Те, що ви кажете, це ваша активна громадська позиція, яку ми повністю підтримуємо.
Так, і підтримайте її. То підтримайте, викличіть сюди, я не розумію.
Ви раніше зверталися до нас з повідомленнями, і ми їх розглядали в межах нашої компетенції.
Ви що, жартуєте? Вашої компетенції мені не перешкоджати. Тому я кажу, покличте сюди, хто має це зробити. Тобто ви зараз от просто як соучасник сприяч. Пам'ятайте це. На вас відповідальність як от представника отої от фірми.
Андрій, ми вас почули.
Ви згодні, правильно? Тобто ви даєте згоду. Я поняв, з вами діло просто не буде деструктивно, так?
Андрій, вимагати від мене того, що не передбачено законодавством, чи від мене?
Да? Тобто вам позвонити не можна, да, щоб слідчі піднялись, бо тому що тут є от певний, наприклад, конфлікт. Тобто вас нема. Ви просто посадили як громовідвод, щоб просто відволікти увагу, щоб людина понервувалася, взяти бумажку і послати, а потім вони мені пошлють, і ви мені, і пішло-поїхало. Тобто в нас конструктивної розмови нема. Тобто ви просто тут в НАБУ, от організація НАБУ, от я, щоб люди бачили, ви себе в Ютубі знову побачите очередний раз, бо люди бачили, як такий мужик сидить отут замість секретутки якоїсь і захищає тили НАБУ. Замість викрити, помогти, посприяти, хоча б взяти, намагтися, оскільки я вже говорю, ви навіть не взяли трубку, не попробували позвонити. Не то, що, тобто ви йдете як соучасник, вам сказали терпіти, ви терпите. Ви навіть не попробували зняти ту трубку, щоб навіть хоча б сказати, от вони не хочуть. Тобто це ваша ініціатива зараз, то, що ви робите, ігноруєте.
Я виконую вимоги закону.
Правильно? Ми ж правильно зрозуміли, да? От я скільки говорю, ви того навіть не намірені були. Тобто ви готові, це ви просто як представник отої от компанії, і ви готові покрути.
Ми не компанія, ми державна організація.
А що ви? Відколи ви що, жартуєте? Давайте, ану, вбийте YouControl або Open Data Bot, де ваша фірма вискочить, особливо YouPik. Де ваша шарашкина контора, блін, зафіксована?
Національне антикорупційне бюро України – це орган державної влади.
І що? Та відколи? Ви просто ви заміщаєте його. Ви ніколи державним не були.
Пане Андрію, чи є у вас ще додаткові питання? З тим питанням щодо виклику.
Що з вами говорити? Були б ви мужиком, я би ще з вами говорив. А ви просто не знаю хто. Це просто даже, бо то всі почують, але я слів не підбираю. Були б ви мужик з яйцями, ви б позвонили хоча б. А ви навіть того не зробили.
Я до вас відношуся з повагою, і я розумію ваші емоції, але я вам надав спосіб і шлях, як ви можете реалізувати своє право повідомити нам інформацію.
Пам'ятаєте, я буду... А я вже поваги не маю для мужика. Я вже з правом своїм розберуся, бо тому що з вами, як кажуть, роботи не буде. Вам тільки місце на нулі, як мінімум, а не отут, як секретутка сидіти. Все, щасливо, йду я з тамтої сторони. А то, блін, не мужики, а якісь тряпки.